Самого початку. Отже, Нью-Йорк Таймс буквально е, два дні тому вийшла з цікавим матеріалом, е, де написали такий інсайт, що Дональд Трамп особисто попросив європейських лідерів, а також Володимира Зеленського, залишити тему перемир'я в минулому, так, і одразу переходити до укладання глобальної мирової угоди з Володимиром Путіним. Це дуже цікава історія. Чому? Тому що це абсолютно нова стратегія і нова конструкція, так, яка пропонується сьогодні Україні. Тобто воєнні дії припинити неможливо. Путіну дають фактично зелене світло на те, щоб він продовжував там змагатися за квадратні метри на Донбасі, чи де він собі там це бачить. А паралельно Трамп і компанія будуть працювати над угодою, яка зупинить війну остаточно. Перемир'я, мені здається, чому також от пересторога до цього перемир'я, тому що Трамп не хоче замороженого конфлікту. І, в принципі, Європейський Союз також не хоче замороженого конфлікту. Як завжди, і я люблю це повторювати у всіх своїх прямих ефірах, все впирається в величезні мільярдні бюджети, багатомільярдні і гроші. Сьогодні абсолютно цікаво Сполученим Штатам Америки. Це стало зрозуміло після п'ятнадцятого серпня, коли почалися витіки стосовно там розробки рідкоземельних добрив десь в Антарктиці, а потім прямо під час зустрічі Дональда Трампа з Путіним спливла ще одна тема – це ExxonMobil. Так, є, є така компанія, яка, в принципі, ну, вона там частково санкційно обкладена, але не до кінця. І от Трамп в якості плюшки запропонував фактично Путіну у п'ятницю, минулої п'ятниці, розблокувати можливість співпраці ExxonMobil, американської компанії, на російському ринку. Так, це абсолютні гроші, абсолютні якісь там речі. Єдине, що до кінця не можуть зрозуміти в Сполучених Штатах Америки, що ця війна трошки про інше. Вона, ця війна, вона не про спільний бізнес, тому Путіна не лякають санкції. Ця війна не про е, території насправді, так, тому що Путіна цікавить вся Україна, а не якісь території. Звісно, так, корисні копалини. Так на це дивиться Дональд Трамп, так на це дивляться деякі політики в Україні. Але переважно ми розуміємо, що ні, так, що це за війна за сферу впливу і за бажання Путіна повернути її. Але протидія дуже величезна сьогодні здійснюється, і е, Все, зрештою, могло до сьогоднішнього дня або до вчорашнього вечора обернутися дуже поганими сценаріями для України. Але цього якби не сталося. Це я пояснив, власне, позицію Дональда Трампа стосовно покинути тему перемир'я. Перемир'я за океаном ніхто не бачить як якусь кінцеву мету. Все-таки перемир'я – це проміжний етап, і треба це зрозуміти, і це завжди загроза відновлення бойових дій. На думку Трампа, цього не має статися, і його підтримують в цьому питанні у Брюсселі. І, як з'ясувалося, його підтримує також у цьому і Володимир Зеленський, тому що конструкція розмов, так, от просування цієї парадигми, що спочатку перемир'я, а потім щось, тепер уже не спрацьовує і, мабуть, уже і не спрацює. Ми це просто відкидаємо, проходимо. Дійсно, Трамп цю історію свою прочавив. Цьому дуже тішиться Кремль. Медведєв ось такий постік написав за результатами п'ятнадцятого серпня. Це його рейтинг топ п'ять головних досягнень Володимира Путіна після його відвідин Аляски. Ви можете цей пост на стоп-кадр чи скріном зробити і прочитати. Я хочу звернути тільки вашу увагу на пункт номер чотири. Дивіться, що він пише. Важливо, зустріч довела, що перемовини можливі без попередніх умов і одночасно з продовженням спеціальної воєнної операції. Власне, стає зрозуміло, для чого Путін взагалі літав на Аляску. Дві причини. Перша причина – вийти з міжнародної ізоляції, показати всьому світові, що він руко тепер е, пожатний, так, і ще й не з ким-небудь, а з Дональдом Трампом. І друга історія – це перевернути все таким чином, що війна має продовжуватися, тому що Путін начебто боїться, що його там хтось обдурить е, в західному світі, англосакси або американці, або хтось ще. І оця позиція, що ми продовжимо свою спеціальну так звану воєнну операцію, поки ви тут між собою не узгодите, що ви готові нам дати, тому що ми ж до миру готові глобально, так, то от вона зараз спрацювала. І дійсно тут я, я чесно, там так, Медведєв незрозуміло, питий, якийсь, ну, реально неадекватна людина, але тут він пише річ, з якою важко не погодитися. Дійсно, це, це перемога Путіна за п'ятнадцяте серпня, продовження СВО. І воно, до речі, продовжується. Так, була вчора ставка, яку проводив Зеленський з головнокомандувачем Сирським. Сирський зробив доповідь. Зробив він доповідь, яка стосувалася підготовки потужного удару або наступу на Запоріжжя. Російська Федерація зараз перекидує війська, це інформація від Сирського, з Сумського напрямку на Запорізький. І зараз вже там, я зайшов спеціально на Deep State, зараз вже там фіксується певне просування.
Це от момент на карті Темирівка. Темирівка сьогодні розлітається в основному новина, тому що було підтверджено Генштабом. На вчорашній день станом не було це підтверджено. Новина звалилася десь приблизно о п'ятій вечора, так, ще до того, як Володимир Зеленський, в принципі, вилетів до Вашингтона. Так от, що таке Темирівка? Темирівка в нас на стиці знаходиться Запорізької та Дніпропетровської областей. Просування фіксується. І це при тому, що там ще всі війська або потужності Російської Федерації не перекинуті. Не перекинуті на цей напрямок, але перекидаються. Потужне угруповання, за словами Сирського. Тому це означає, що в наступні два-три тижні до початку вересня наступальні дії Російської Федерації активізуються. І ніхто, друзі, от прикрість така, ніхто їх зупиняти не буде. Ані НАТО там в своїй якійсь риториці, ані Дональд Трамп, ані Макрон. Макрон окремо взагалі розказав про те, що а, виявляється, десь в його баченні а, поступ територіями абсолютно не протирічить міжнародному праву, якщо війна а, закінчується. От він десь таке вичитав, і це прям було розміщено на офіційному сайті ем, Єлисейського палацу. Можете знайти також цей пост, не будемо на цьому зупинятися, але основний акцент який? Воєнні дії і наступ Російської Федерації фактично без всяких там підписаних документів і домовленостей сьогодні безумовно дозволені Путіну. Розумієте? І це буде тривати, ще раз кажу, до початку вересня, поки не відбудеться зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном і, можливо, Трампа також з Сі Цзіньпіном. Він запрошений на святкування на початок вересня, Дональд Трамп, до Пекіна з приводу завершення Другої світової війни. Це буде ключовий момент. До того моменту, саме до того моменту Трамп зараз і наполягає, давайте Зеленський ще зустрінеться з Путіним. Тут є абсолютне логічне пояснення. Узгодження Трамп-Путін, узгодження Трамп-Зеленський-Європа, узгодження Зеленський-Путін, узгодження Трамп-Сі Цзіньпін і потім узгодження Путін-Зеленський-Трамп. Ось про що мріє і яку конфігурацію вибудовує сьогодні е, американський президент. Також треба зауважити, що Зеленський мав зустріч щодо виліту до Вашингтону з Урсулою фон дер Ляєн, і там е, прозвучала дуже цікава історія від Урсули фон дер Ляєн. Зеленський тоді ще, станом на позавчора, заявляв, що ніяких поступу території, лише перемир'я. Це вже змінилося, ми це зараз відпрацювали. Але Урсула сказала так, що е, на перший план тепер виходять гарантії безпеки. І ми, Урсула фон дер Ляєн, Європейська комісія, Брюссель, підтримуємо концепт аналогії п'ятої статті договору про колективну безпеку в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Ну, фактично, п'ята стаття НАТО, тільки без НАТО. І я почув перше, такий, що? Ну, якби незрозуміла історія. Це взагалі що мається на увазі? Далі був розвиток. Далі Віткофф, який літав до Москви, і, можливо, там щось десь йшлося про якісь гарантії, колективні, не колективні, яким чином, можливо, Сполучені Штати будуть долучені. Коротше, мовчали, мовчали. Віткофф буквально вчора, за кілька годин до зустрічі Трампа з делегацією європейською і українською, виходить на сі ен ен і говорить такі слова. Ми й не думали, що ми будемо настільки близькими до п'ятої статті НАТО, коли говоримо про гарантії безпеки для України. І тут знову, так, Урсула згадала про п'яту статтю НАТО, що це таке. Віткофф говорить, ми не думали, що ми будемо такі близькі, що це, що це за імплементація. І аж потім це всю історію підтримує ось ця моя улюблена політикиня Джорджа Мелоні, так, прем'єрка Італії. Виходить її е, канцелярія з розширеним лонгрідом і роз'ясненнями. Що пише фактично Джорджа Мелоні? Вона пише про те, що, виявляється, найцікавіші новини після п'ятнадцятого серпня стосуються гарантій безпеки. І дуже приємно, що Дональд Трамп, Білий дім, американська адміністрація, Держдеп зважили і врахували як найкращу, виявляється, італійську модель гарантій безпеки. Я, чесно, я не пам'ятаю, щоб Італія десь колись говорила про п'яту статтю НАТО, але Мелоні пише, це італійська модель, що вони це пропонують уже кілька років підряд, що це означає вступ у війну ем, колективно за принципом п'ятої статті НАТО е, всіх європейських партнерів, або хто погодиться чи підпишеться під цими гарантіями. Тобто фактично йдеться про НАТО без НАТО. І вчора, за результатами, вже забігаю наперед, зустрічі і розмови з Дональдом Трампом, яка відбулася в овальному кабінеті за зачиненими дверима, потім з'явилося таке відео, де кожен лідер, який був присутній на цій зустрічі, я їх всіх перерахував на початку цього прямого ефіру, він висловився, що він вважає там найважливішим досягненням. І, і Джорджа Мелоні ще раз повторила, ми дійшли згоди по моделі п'ятої статті колективної безпеки за принципом Північно-Атлантичного альянсу. Ще раз це прозвучало. І тут ми розуміємо, що ось він головний момент обміну. Якщо ми з вами станемо свідками е, історичної абсолютно події, поділу території незалежної, суверенної, неподільної країни в центрі Європи, України, то це буде зроблено в обмін не на, от всі кричать там бумажки, всякі папірці, можете ними там в Кремлі підтертися. Так, так це буде не меморандум, це буде договір про колективну безпеку. Я не знаю, що це таке, бо, в принципі, може це буде схоже на якесь О Д К Б, там, яке влаштував колись собі Путін, як альтернатива НАТО, яке не працює, зрештою. От, але Джорджа Мелоні каже, що от, ну, це сьогодні реальність. І на цю реальність сьогодні пристають е- багато хто. Коаліція бажаючих, знаєте, такий формат зараз е- створений. Дуже він поки що не зрозумілий, цей формат. По-перше, е- в цій коаліції бажаючих є якісь е- такі не дуже бажаючі, типу Польщі, там, Німеччини, які сказали, що от, наприклад, якщо буде розглядатися ймовірність введення миротворчої місії до України, то Німеччина, в принципі, це підтримує, але грошей у неї на це немає. Поляки сказали, це взагалі не актуальне питання, нам треба підсилювати свою армію. Але Трамп говорить, що дивіться, якщо ви хочете розглядати там як елемент безпеки введення якихось військ на територію України після того, як ми оформимо мирну угоду, то ініціатива виключно, це сьогоднішнє вже інтерв'ю Трампа, виключно має знаходитися на боці і в руках європейських партнерів України, а Сполучені Штати не проти взяти там якусь участь. І коаліція бажаючих, це вже говорить Державний департамент Сполучених Штатів, має сформулювати швидко, впродовж двох тижнів, свої пропозиції і визначити формат, значить, подальшої дії в напрямку якраз залучення чи не залучення миротворчого контингенту в Україні. Путін висловився так, що він же, він, ну, насправді Росія глобально не проти миротворців в Україні. Зараз дуже багато плутанини, там всякі більди пишуть якусь повну нісенітницю, що там Росія виступила, там послухали цю Захарову сьогодні всі, що там так ми, як що там сапоги иностранных солдат на території України, да ми ніколи про це вообще не согласимся. Ні, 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 не так, не так, согласимся. Чому Путін, в свою чергу, я ж кажу, все крутиться навколо початку вересня. Путін дуже просуває історію, що гарантом безпеки для України, якщо ви там не вірите росіянам, можуть бути китайці. Путін хоче китайських миротворців на лінії, або, як він собі там спить і мріє, на новому кордоні. І повірте, йому ніхто не зможе завадити.
І чому, власне, Путін може погоджуватися на європейські війська на території, яку контролюватиме Київ? Да тому, що ем, натомість Європа і Сполучені Штати мають, або вже, я не знаю, або вже погодилися на те, що китайці, корейці, то понятно, китайці стоятимуть по інший бік. Ось така історія. Тобто це все баланси. Потрібно зрозуміти, що коли ми кажемо А, то далі йде абсолютно Б. І коли ми кажемо, що там Зеленський зараз змягчив свою позицію, так, змягчив. Тому що є, валяться пропозиції, від яких, ну, не те, що там важко відмовитися, які є безальтернативними. Безальтернативними.